Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму СумДПУ-online, яка знайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Передостаннього серпневого дня відбулося засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка, перше по завершенні періоду літніх відпусток і перше у новому навчальному році.
За відсутності ректора Сумського педагогічного професора Юрія Лянного, який цими днями перебував у Китаї, укладаючи контракт про співпрацю з університетом міста Інчуань, головувала на засіданні вченої ради перший проректор Любов Пшенична. Саме вона підбивала підсумки роботи вченої ради університету і вчених рад його структурних підрозділів у попередньому навчальному році, визначаючи пріоритетні завдання для кузні педагогічних кадрів Сумщини на 2016-17 навчальний рік. Впродовж звітного періоду вчена рада педагогічного університету збиралася 14 разів, розглянувши ледь не 80 питань. Стосувалися вони найрізноманітніших аспектів діяльності СумДПУ, починаючи із затверджень правил прийому на навчання до університету і завершуючи стратегічними планами міжнародного співробітництва та завданнями інститутам і факультетам щодо підвищення ефективності їхньої роботи. Проректор з науково-педагогічної роботи Олена Семеніхіна доповідала про заходи щодо забезпечення в університеті ефективної системи запобігання та виявлення академічного плагіату як у наукових працях працівників СумДПУ, так і у здобувачів вищої освіти. Прозвучали визначення і види плагіату, відповідальність за його допущення, розміри штрафів, а це від 170 до 51 тисячі гривень, і навіть покарання, передбачене Кримінальним кодексом України від 2 років виправних робіт до 6 років за ґратами з конфіскацією всіх примірників, що містять плагіат, і позбавлення права обіймати певні посади терміном до 3 років. І хоча, за даними статистики, академічний плагіат в Україні не врегульований законодавством і вдається до нього 90% студентів, боротися з банальним списуванням, як і з допінгом у спорті, треба нещадно. Члени вченої ради затвердили план роботи університету на новий навчальний рік, заслухали інформацію першого проректора Любові Пшеничної стосовно нової структури СумДПУ, розглянули декілька питань у розділі «Різне». Наступне засідання вченої ради вже за участю ректора має відбутися 5 вересня.
30 серпня відбулося розширене засідання вченої ради і конференції трудового колективу найпотужнішого структурного підрозділу СумДПУ імені Макаренка – Навчально-наукового інституту фізичної культури.
Підбиття підсумків попереднього навчального року напередодні початку нового вже стало традицією в Інституті фізичної культури. У своєму звіті директор інфізкульту Михайло Лянной відзначив викладачів, що захистили дисертаційні роботи, а це доктор і три кандидати наук, ще троє удостоєні звання доцента. Загалом же на сьогоднішній день в інституті 55 викладачів з науковими званнями і вченими ступенями, з них 11 докторів наук і професорів. Відзначив Михайло Олегович численні всеукраїнські заходи, зразково проведені інфізкультом у 2015-2016 навчальному році. Згадав про те, що цей навчальний рік чи не найуспішніший за історію інституту з огляду на досягнення студентів на всеукраїнських олімпіадах і конкурсах студентських наукових робіт. Студенти і випускники Сумського інфізкульту, лучниці Анастасія Павлова і Лідія Січеникова, легкоатлети Інна Кашина і Віталій Бутрим, за словами директора, достойно представили Сумщину на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Кращі атлети інфізкульту неодноразово ставали чемпіонами і призерами чемпіонатів світу і Європи з олімпійських і неолімпійських видів спорту, називалися серед кращих атлетів України за підсумками спортивного року. До речі, п'ятеро студентів Інституту фізичної культури у другому півріччі 2016 року одержуватимуть стипендії міського голови. Це Іван Поваляшко, легка атлетика, Аліна Шевченко, хокей на траві, Катерина Великодна, спортивна аеробіка, Наталія Колмогорова, спортивна акробатика і Антон Гавриленко, футзал. Директор інституту відзначив успішне проведення цьогорічної вступної кампанії, наголосивши на тому, що професорсько-викладацький колектив докладе максимум зусиль, аби зберегти і примножити славні більш ніж 35-річні традиції сумського інфізкульту. Представив Михайло Олегович доктора економічних наук Ольгу Кудріну, головного претендента на посаду новоствореної кафедри економіки, яка відокремилася від кафедри туризмознавства і спортивно-гуманітарних дисциплін. 16-річний стаж науково-педагогічної роботи, стажування в Польщі і Британії, досвід роботи у провідних профільних навчальних закладах України, фінансових і аудиторських компаніях, понад 130 наукових публікацій – це вельми вагомий аргумент на користь вдалого вибору керівника нового інститутського підрозділу. На завершення приємне з корисним. Всі відзначені за вагомі досягнення залишали засідання вченої ради і конференції трудового колективу Інституту фізичної культури не з порожніми руками і завзяттям повторити свої успіхи у новому навчальному році.
За день до початку навчального року в Сумському педагогічному університеті відбулася традиційна посвята вчорашніх абітурієнтів у першокурсники.
Урочистості з нагоди посвяти, як зазвичай, відбулися на стадіоні університетського спортивного комплексу, здатного прийняти на трибунах усіх бажаючих долучитися до святкової події. Парад факультетів відкрили першокурсники Навчально-наукового інституту фізичної культури, за якими крокували їхні колеги з Навчально-наукового інституту педагогіки і психології, факультету іноземної та слов'янської філології, природничо-географічного, фізико-математичного факультетів, факультету мистецтв і історичного факультету. Кожний структурний підрозділ був всебічно представлений ведучими від історії та традицій до перспектив працевлаштування майбутніх магістрів. Новоспечених першокурсників зі зміною свого соціального статусу щиро привітала перший проректор Сумського педагогічного університету, кандидат наук з державного управління Любов Пшенична.
Історію наш університет розпочинає в далекому 1924-му. А сьогодні це сучасний, багатопрофільний вищий навчальний заклад, який є центром наукової, освітньої та культурної діяльності і не тільки Сумщини, а всієї України. Сьогодні у нашу дружню сім'ю вливаються першокурсники. Ми сьогодні їх вітали щирими оплесками. Я прошу студентів долучитися, щоб їх життя стало таким же цікавим і неповторним. Хочу сказати, що вважаю, що кредо кожного студента – це досягнення навіть недосяжних мрій і вчинків, які ви тільки собі набудуєте. Це креативність у житті, це прагнення стати відповідальним, висококваліфікованим фахівцем і впевнено крокувати по життю. І вітаючи сьогодні вас із святом посвяти в першокурсники, хочу побажати перш за все міцного здоров'я, натхнення. Будуйте плани, досягайте їх, будьте успішними, креативними. І хочу сказати, що ми гордимося нашим студентством. Це справжні патріоти нашої країни, які впевнено крокують по життю і в обов'язковому порядку будуть достойною зміною тих науковців, тих політичних діячів, які сьогодні вже є випускниками нашого університету.
Вручила Любов Василівна символічний ключ від країни знань першокурсникам Сергію Чурку і Оксані Шевцовій, побажавши всім першокурсникам Сумського педагогічного якомога частіше ним користуватись. Привітав студентів першого курсу різних факультетів голова Сумської обласної ради Семен Салатенко, який свого часу навчався на історичному факультеті кузні педагогічних кадрів Сумщини.
Так сталося, що саме в цей день, 15 років тому, я також був на цьому місці в якості першокурсника історичного факультету. Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка – це мій рідний ВУЗ, в який я вступив 15 років тому. І ніколи про це не пожалкував. Це дійсно найкращий ВУЗ, який готує найкращих людей нашої Сумщини. Любі першокурсники, дорогі студенти, весь світ відкритий перед вами. Хай наш ВУЗ маленький, хай наш ВУЗ не такий заможний, як інші, але цей ВУЗ готує найкращих людей Сумщини. Героїв, управлінців, депутатів і головне, він готує вчителів, тих, хто навчає наші майбутні покоління.
Слід відзначити, що більшість музичних номерів і спортивних виступів на посвяті в першокурсники виконувалися студентами або ж випускниками педагогічного університету недалекого минулого. Ті ж, хто за віком ще не досяг абітурієнтського рівня, мають неприховане бажання завітати на посвяту 2020-го вже повноцінними учасниками дійства. А от і кульмінація – клятва першокурсників, повноважні представники інститутів і факультетів вже зі студентськими квитками у кишенях обіцяли бути активними у навчанні і відданими ідеалам гуманізму, не прогулювати лекції і цінувати самовіддану працю своїх викладачів, примножувати славні традиції Сумського педагогічного університету. Тож перший крок на шляху до того, аби стати справжнім студентом, зроблено. На черзі успішна здача першої сесії і перше святкування Міжнародного дня студентів, а це вже зовсім скоро, 17 листопада. Тож в добру путь, першокурсники 2016-го.
Напередодні початку нового навчального року представники студентського самоврядування Сумського педагогічного здобули вельми помітну перемогу. Михайло Ананченко обраний студентським президентом України.
Представляючи представникам засобів масової інформації лідера студентського руху України, начальник обласного управління молоді і спорту Дмитро Лантушенко відзначив, що сумчани і він особисто у 2006 році вже були у складі студентського парламенту України. Але успіх, якого досягли студенти регіону і особисто Михайло Ананченко, якого на фестивалі студентської республіки в Очакові обрали президентом українських студентів, подія вельми неординарна. Сам Михайло Олегович, даруйте, ледь не сказав Петро Олексійович, студент п'ятого курсу факультету іноземної та слов'янської філології Сумського педуніверситету, ознайомив журналістів з подіями на фестивалі, розповів про боротьбу представників кількох концепцій і напрямів розвитку України, які презентувалися студентами на Очаківському фестивалі, і подякував всім, хто доклав певних зусиль для перемоги команди, лідером якої він вирушав на узбережжя Чорного моря.
Сумський державний педагогічний університет завжди був орієнтований на виховання справжніх лідерів у навчанні, науці, спорті вищих досягнень, громадському житті, студентському самоврядуванні, відзначила перший проректор СумДПУ імені Макаренка Любов Пшенична. А тому обрання Михайла Ананченка лідером українського студентства – це і висока довіра, і закономірна оцінка досягнутого рівня. Що ж до найближчих планів новообраного президента студентської України, то вже наступного понеділка, 5 вересня, Михайло Ананченко разом з групою студентських активістів зустрічатиметься з міністром фінансів, аби розв'язати вузол проблем з академічними і соціальними стипендіями.
Останніми серпневими днями студенти і випускники Сумського педуніверситету відзначилися нагородами на престижних міжнародних і всеукраїнських змаганнях.
На чемпіонаті світу з літнього біатлону у естонському Отепяє Антон Дудченко у складі мікстової естафети юніорів разом з Олександром Мор'євим, уродженкою Сум Анастасією Меркушиною і глухівчанкою Анною Кривонос став срібним призером, а у індивідуальних змаганнях зупинився за крок від чільної десятки у спринті і посів 15-те місце у персюті. Новоспечений випускник Інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін у Харкові став срібним призером традиційного турніру лучників «Стріли Слобожанщини». У фіналі він з рахунком 3-7 поступився іншому сумчанину, студенту Державного університету Олексію Гунбіну. У поєдинку ж за бронзу студент інфізкульту, майстер спорту міжнародного класу Ігор Омельченко програв 4-6 заслуженому майстру спорту харків'янину Олександру Сердюку. Член національної збірної України Яна Нагорна минулого уікенду відзначилася у бігові на 10 кілометрів у рамках змагань з напівмарафону спортивного проєкту «Нової пошти», який приймав обласний центр. 15 секунд їй не вистачило, аби розміняти 40 хвилин. Понад 3 хвилини вона виграла у срібної призерки Юлії Карпенко, від якої рівно на хвилину відстала Олена Постельняк.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!